Всім величезний-величезний привіт! Отримала своє чергове замовлення від компанії Farmasi. Тут будуть продукти як для мене та моєї родини, так і для моїх клієнтів. І хочу з вами швиденько поділитися, що ж було в цьому замовленні, тому що тут багато є цікавинок і є також нові продукти.
Все в брендованій коробочці, де є накладна з переліком продуктів, повітрячко, щоб продукти не зіпсувалися. І я вже так трошки швиденько розпакувала, тому що тут були захисні плівки, щоб вам не шарудіти. Отже, перейдемо до продуктів. Улюбленець мій і моїх клієнтів від Smart Life нейтралізатор ароматів. Можна використовувати як освіжувач повітря у туалетній кімнаті, у ванній кімнаті, обробляти місця там, де є сміттєве відро, обробляти місця туалету ваших домашніх улюбленців. Тут приємний квітковий аромат, об'єм 300 мл, класний, дійсно не маскує, а нейтралізує неприємні аромати. У мене на постійній основі ця покупка, це замовила моя клієнтка. Далі ось такі патчі. У фармасі є акційна пропозиція, на кожні 10 балів ви можете отримати з списку переліку товарів з 30% знижкою деякі товари. І ось були там такі патчі, або для себе, або може комусь на презентик підуть такі патчі, вони взагалі там по якійсь смішній ціні виходили з 30% знижкою. Тут поклали також комплімент від фармасі пробнички матуючого тонального крему. Він мені подобається. Добре, що є отака стрічка, там можна спробувати підібрати для себе відтінок, який підійде саме вам. Крем дуже класний, він добре матує, не лягає маскою, можна, якщо ви вологим спонжем його наносите, можна нанести тоненько, можна нанести більш щільним шаром, але він нічого не підкреслює. Взяла для себе, це новиночка, парфумований спрей для тіла. Це от коли така дуже спекотна погода і вам не хочеться якихось важких ароматів, після душу нанесли цей спрей на себе, на тіло, на волосся, і у вас такий легкий, приємний аромат від вас. Дуже класний аромат. У мене декілька днів стояла ця коробочка, поки я відзніму розпаковку. Я думала, що ж це так приємно пахне, а потім зрозуміла, що навіть у закритому флаконі ця водичка дуже-дуже приємно пахне і навіть чути цей аромат. Придивіться, я рекомендую. Ще одна новинка з пилу жару, як то кажуть, як бачите, тут виготовлення 20 липня, тобто зовсім-зовсім свіженька, 500 мл, мило для кухні, яке усуває неприємні аромати. Підходить для обробки роздільних досок, де ви різали цибулю, чесник після риби, тобто нейтралізує неприємні аромати. Саме мило має аромат персику. Приємний, я вже понюхала, ще не пробувала, спробую, поділюся своїми враженнями. Так зараз він іде По 139 гривень. Придбала для себе. Я завжди люблю рекомендувати саме те, що я вже спробувала клієнтам своїм, те, що мені сподобалось. Цю водичку Б'янка я взяла для Лізи, і Ліза вже не дочекається, коли я відзніму розпаковку. Вона пробувала цю воду саме у тестері, їй вона сподобалась. Тут 50 мл. Достатньо бюджетна у неї ціна, як для парфумованої водички, але для підлітка мені здається, що це саме той легенький, свіженький варіант. Це замовила колега і знайома блиски плампери. Ось такі круті блиски плампери. Це відтінок 01 Фієрія, а це відтінок 03 Любов, кохання. У мене такий є. Ось, бачите, вже скільки залишилося. Я його активно юзаю вже на протязі, мабуть, 6 або 7 місяців. Він дуже класний, робить ваші губи такими гладенькими, глянцевими. При цьому це в тюбику він здається таким насиченим, а на губах він майже полупрозорий і надає тільки трошки відтінку. Це замовила колега по свотчах, це замовила знайома. Також подивилася свотчі і вирішила такий більш яскравий собі відтінок. Хоча я знову ж таки кажу, що на губах вони будуть дивитися полупрозорими. Тут у складі є перчик і також є гіалуронова кислота, тому губки стають більш пухкими, кров прибуває, але це відчуття не неприємні, а трошки такі холодок, поколюючі відчуття. Але при цьому губки дійсно дуже-дуже красиві. Ось такі блиски підуть до дівчат. Сподіваюся, що вони їм також дуже сподобаються. І хочу сказати, що це лімітована версія, в каталозі їх вже немає, їх можна замовити тільки через консультанта Фармасі. Це я зараз натякаю на себе. Вони коштують 299 гривень, дійсно вартують кожної своєї гривні. Ось так виглядає на свотчі третій відтінок кохання. Це я свій нанесла на руку. Такий красивий, ніжний. Мені здається, що цей універсальний відтінок, глянець такий дуже дорого виглядає і по якостям дуже прикольний він. Замовила клієнтка для своєї матусі прекрасний масажний бальзам з каштаном для тіла. Тут у складі є камфора, ментол, екстракт каштану, тобто все те, що направлено на зняття втоми з ваших ніжок і з попереку, з шиї також, трошки холодить, і за рахунок камфори, і за рахунок ментолу такі прохолодні відчуття на ногах. Оце зараз, коли спека, коли у вас ноги набрякають, То це таке спасіння. 500 мл тут. Сподіваюся, що мамі сподобається. У мене є такий, і я своїй бабусі купую на постійній основі. Так що придивіться, якщо у вас є старші родичі, або ви самі страждаєте від спеки і від набряку у ногах, то як допоміжний засіб, який допомагає трошки зняти втому. Я і шию мажу, і поперек інколи мажу. Дівчата розповідали, що хтось там захворів, розтер на спині і на грудях, і почала краще відходити мокрота. То палочка-виручалочка, щоб було в вашій аптеці, але це не панацея, щоб ви розуміли, щоб у вас, як то кажуть, сподівання співпадали. Я рекомендую, і хто ще не пробував, обов'язково спробуйте. Далі ще одна моя знайома замовила таку подвійну туш. Зараз вона йде за супер знижкою, 207 гривень коштує у каталозі. Дуже приємна ціна, класно збільшує, розділяє ваші вії, додає об'єму. Отже, розкручувати нічого не буду, просто покажу, дивіться, як красиво виглядає сам флакон. І, тобто щітка одна і та сама. Єдине, що ограничитель тут вужчий, тут трошки ширший. Коли ви відкручуєте отут, то щіточці менше туші самої, ви спочатку розділяєте вії і додаєте їм довжини, а потім ви закручуєте і відкручуєте ось по цій відмітці. Тоді там ограничитель, він вже ширший йде і вже більше туші наноситься на щіточку, і таким чином ви наслоюєте на вії і додаєте вже об'єму, тобто такий ефект нарощених вій. Я не пробувала, але от мій наставник, дівчинка, під якою я підписана, це її улюблена туш. Вона показувала і тестувала у прямому ефірі на іншій дівчинці, вона наносила на одне око, наносила одну туш, на інше оцю, і ефект був у 2 рази кращий саме від цієї туші. Це такий вау-ефект, ефект драми для виходу, для вечірніх макіяжів, або якщо ви в повсякденному житті любите, щоб у вас були сиві, густі, розділені вії. Пральний порошок, ще його я не тестила, мені було цікаво спробувати. І я вам вже казала, що якщо ви набираєте на 35 балів продукції, то у вас випадає перелік продуктів з 70% знижкою. І оцей пральний порошок було дуже-дуже вигідно придбати. Хочу спробувати, щоб потім вам сказати, рекомендую я цей пральний порошок чи ні. Але оця серія Smart Life виготовляється в Україні, деякі продукти виготовляють взагалі у Харкові. Ось така купка пробників. Тут і тональні засоби, і засоби для догляду за обличчям, і для догляду за волоссям, шампуні, маски. Це я використовую як компліменти для дівчат, які роблять замовлення. Обов'язково в кожне їх замовлення я кладу декілька отаких пробників, щоб вони могли щось спробувати і якщо їм сподобалось щось замовити. Друзі, ось таке класне замовлення. Як бачите, є багато новиночок, які хочеться спробувати. Бажаю вам всім гарного дня, тихої, мирної ночі. Бережіть себе. До нових зустрічей. Па-па!